Скандал навколо сукні. Одяг дочки президента США Іванки Трамп спричинив хвилю осуду. На обід у рамках благодійного заходу Іванка надягла неймовірно дорогу сукню. Її вартість оцінюють у п'ять тисяч доларів. Американців обурило таке розкішне вбрання жінки на тлі масових протестів у Штатах. Нагадаємо, їх спричинив указ Дональда Трампа щодо заборони в'їзду біженців на територію США. Користувачі мережі уже порівняли Іванку з королевою Франції Марією Антуанеттою, яка свого часу радила дітям їсти тістечка, якщо у них немає хліба. До речі, про тістечка. В одному з кафе Словенії подають солодощі під назвою «Меланія». Як повідомляє агентство ТАСС, шматочок щастя вартістю три євро можна скуштувати в маленькому містечку Сивниця, звідки родом перша леді США. Суфле з великою кількістю горіхів і бельгійським шоколадом щодня купують понад вісімдесят відвідувачів кафе. Як кажуть власники закладу, цей десерт – ніщо інше, як справжній символ. Меланія для словенців – наочний приклад, як проста провінційна дівчина змогла піднятися на вершину світу. Варто зауважити, тістечко Меланія – це не перший десерт, який з'явився на батьківщині жінки. Там пропонують іменний яблучний пиріг і млинці. Ну а запивають це все ароматним капучино. Звісно, з тематичною назвою «Перша леді». Без уваги не лишився і сам Дональд. Усім, хто не може жити без м'яса, словенські кулінари пропонують президентський бургер з великою котлетою, гострим сиром і мексиканським перцем. Вартість бургера Дональд Трамп – сім євро.